Честь і гідність. Молоді батьки виходять, щоб захищати всіх.
Власне, я хочу підтримати протест проти свавілля влади, яка раптом вирішила незаконним шляхом, порушуючи всі норми процедури, змінити закон.
І я вважаю те, що це ненормально, що під час повномасштабного вторгнення в країні відбуваються такі абсолютно ненормальні речі, які спрямовані просто на те, щоб знищувати демократичні цінності, демократичні європейські цінності, за які зараз борються люди, помирають люди.
Я рахую, що е, цей закон е, взагалі має бути ветованим нашим президентом, не підписаний, але вже я знаю, що він підписаний. І те, що відбувається взагалі з дві тисячі дев'ятнадцятого року, ми кудись рухаємося не в ту сторону.
І випив би вже своїх сто грам, як він колись сказав. Так що пам'ятаємо це, для кого вони.
Впевненості, розуміння, що в нас все буде добре. Що все, що було, все, що є, все, що буде, це все не дарма.
Україна! Україна! Україна!
Ми не хочемо жити в країні, де диктатура. Ми не хочемо бути схожі на країну, яка зараз знищує нас. Ми хочемо жити у вільній країні, де у кожного є своє слово, і він може показати його. Ні диктатурі!
Ні диктатурі! Ні диктатурі! Ні диктатурі! Ні диктатурі!
Система, що працює проти мене! Нахіба мені система, що працює проти мене?